Доброго вечора, друзі! Поговоримо про українських студентів, яким заборонили виїзд за кордон. Хто вважає, що дана заборона незаконна, хто готовий відстояти своє право на освіту, на вільний перетин кордону, він в першу чергу повинен отримати письмову відмову у перетині кордону. Відмова потрібна для того, щоб вас не відрахували з іноземного вузу, в якому ви навчаєтесь, і для подальшого оскарження до вищестоящого органу Державної прикордонної служби та до суду. Ви маєте право подати скаргу до безпосереднього керівника прикордонного пункту або оскаржити до окружного адміністративного суду дану відмову або за вашим місцезнаходженням, або за місцезнаходженням державного органу. Що це дасть? Ну, як мінімум шанс того, що дана відмова буде скасована судом з різних причин, або як вона там невірно складена, і закінчуючи тим, що, можливо, на момент розгляду справи в суді вже буде якась стала судова практика, можливо, в майбутньому вже ці всі відмови будуть визнаватись недійсними. Тобто пройде буквально зараз ще місяць-два, вже дуже багато позовів розглядається, і, можливо, на момент розгляду вашої скарги вже буде якась стала судова практика, і ця відмова вже буде визнаватися недійсною. По строкам розгляду це десь три-чотири місяці, і є шанс отримати вже рішення суду, яке набрало законної сили. Багато справ зараз розглядається, але вони зараз розглядаються на першій інстанції. Ще багато рішень не набрали законної сили. Ще буквально декілька місяців зачекати, і вже будуть з даного питання вже стала судова практика. Залишаються дві позиції: або пасивно спостерігати, як, можливо, це питання якось на законодавчому рівні буде вирішуватись, або активно використовувати всі законні способи конституційні і спробувати в судовому порядку оскаржити дану відмову. Якщо ви вважаєте, що це відео було корисним для вас, ставте лайк, підписуйтесь на канал, задавайте питання в коментарях під відео.